А зараз у нас з вами буде такий урок на тему, хочеться так швиденько сказати, ви знаєте, ми неодноразово з вами говорили, і ось нещодавно ми з вами згадували про це і обговорювали.
This meeting is being recorded.
Тема сьогоднішньої нашої виховної роботи – це мій світ без булінгу та без насильства. Ми ось нещодавно також, я досліджую світ, говорили на цю тему, що кожна людина має свої права, кожна людина – це, ну, як би кажучи, індивідуальна особистість, так, і кожна людина, ну, ну, ми не можемо ображати людину, ми повинні до людини ставитися відповідально, тому що кожна людина має свої права і може звернутися із такими, як би кажучи, образами, якщо вас ображатимуть чи будуть знущатися, ми маємо повне право звернутися по допомогу до вищих, ну, наприклад, учбових станцій та закладів, які б могли допомогти нам в цій ситуації. Але сьогодні ми, я хотіла, щоб ми з вами трішечки проговорили та пригадали тему. Ми в минулому році з вами на цю тему розмовляли, ми створювали колаж з малюнками, ми з вами фотографувалися, ми з вами, ну, тобто ми працювали, правильно, пригадуєте, ми говорили з вами про те, що ми з вами є одна родина, а родина – це дружні стосунки, дружні відносини, що хочеться жити у мирі та, звичайно, у злагоді. І тому сьогоднішньою темою я обрала мій улюблений світ без насильства, тому що нам хочеться жити у мирі, злагоді, щоб все навкруги було добре. І також, приурочуючись до цієї теми, хотілося б сказати, що тема сьогодні уроку не просто така, тому що у нас триває з вами із двадцять шостого вересня по тридцяте вересня, це тиждень булінгу. Так? Що ж таке булінг, діти? Воно перекладається з англійської мови як хуліган, забіяка, задирака, грубіян. Визначається, ну, визначається як утиск, дискримінація, цькування. Неодноразово на сьогоднішній день у нас є кібербулінг, у нас є шкільний булінг, у нас, ну, тобто, ну, що це таке? Коли, е, ну, цей термін, ну, він означає тривалий процес свідомого жорстокого ставлення фізичного, психічного з боку дитини або е, групи до іншої дитини або інших дітей. Це тобто, коли, наприклад, постійно ображають, постійно б'ють, постійно цькують, такого робити не можна. Це все називається булінгом. І на сьогоднішній день це ну, досить серйозно, Кароліна, не треба малювати, досить серйозно це все карається.
Звідки взялося це слово, незвичайне слово булінг? Воно прийшло до нас із англомовних країн, де слово булі називають хулігана, забіяку, задираку. Тобто ту людину, яка провод, поводить недобре, ну, поводиться недобре е, і ображає інших, наприклад, і пакостить. От, наприклад, приведу приклад. Наприклад, якщо вам там хтось щось там, ну, наприклад, у вашому пеналі зробив, або порвав ваші підручники, або порвав ваш портфель, або насипав щось у портфель, це все є булінгом. Якщо вас постійно одна й та сама людина або група людей постійно штовхає, постійно ображає, це все є також на сьогоднішній день, звичайно, у нас з вами таким неприємним словом, як булінг. Давайте подивимося з вами на наші малюночки. І ну, ми з вами створювали в минулому уроці прям малюнки ми малювали, ми створювали композицію малюнків «Ні насильству». У мене ці всі малюночки є. І подивіться, коли ми можемо сказати «стоп булінг», коли псують наші речі, коли ображають і б'ються, коли знущають, принижуються, коли говорять образливі слова, коли насміхаються. Це начебто все є в нашому повсякденному житті, ми про це з вами говорили, але, діти, це все є одним словом булінг, це знущання, це іде знущання над тими, хто, ну, з ким ти, ну, наприклад, з ким ти знаходишся у соціумі, правильно? Ось це все ми можемо одним словом назвати булінг. І щоб його зупинити, нам не потрібно закриватися, нам не потрібно соромитися, нам потрібно донести, донести до відома дорослих, батьків, якщо ми в школі вчителів, про те, що над вами знущаються. Не скривати це і не думати, що ага, якщо я розповім, то наді мною будуть насміхатися. Ні, тому що ось такі вчинки, вони повинні, е, як би кажучи, е, зупинятися тільки, як би кажучи, на, на гарячому, а на перших таких її сходинках. Щоб далі, наприклад, ця людина не робила нічого поганого іншим людям, щоб далі не знущалася над іншими, то потрібно про це повідомляти і потрібно, звичайно, про це говорити, а не просто мовчати. Тому що коли людина мовчить, вона починає закриватися. Звичайно, це дуже впливає на психіку людини, вона замикається, вона стає закритою, вона не хоче ні з ким спілкуватися. Це може призвести до тяжких захворювань. Тому, якщо є такі ситуації, обов'язково про це потрібно говорити, а не а не, е, зупин-, а не, е, скри-, ну, з-, з-, зберігати це все в таємниці. Отже, е, подивіться, що таке булінг. Булінг – це, по-перше, давайте прочитаємо, це битися, штовхати, пліткувати за спиною, говорити, щипатися, говорити погані слова, погрожувати в тому самому інтернеті, ігнорувати е, спів свого розмовника, брехати, обзивати, красти. Це все, діти, одним словом називається булінг. І щоб його не було, ми перекреслили його ось такою червоною е, лінією. І е, надіюся, що після сьогоднішнього дня, після сьогоднішнього... Денис Сидоренко, вийди, пожалуйста, іди. А тому е, нам потрібно просто-напросто пам'ятати, що це таке, і щоб у нас такого не було, е, щоб було все у нас з вами добре. Тому що будь-яка на сьогоднішній день дитина може стати жертвою. Неодноразово, ну, звичайно, я бачила і по телевізору, і по медіаканалам, що на сьогоднішній день по новинам особливо показують, що от булінг – це Це, ну, на сьогоднішній день то це дуже розповсюджена дія у шкільному світі. І дуже багато школярів, школярок, які дуже жорстоко поводяться і які дуже жорстоко е, знущаються над своїми друзями, подругами, ну, які знаходяться з ними в одному і тому самому класі, навіть за те, що в неї там не така сьогодні кофтинка, чи там, наприклад, не такий у неї сьогодні, ну, я не знаю, образ. Ну, тобто це дуже і дуже на сьогоднішній день страшно. Тому хочеться, щоб ми з вами пам'ятали. Давайте зараз прослухаємо з вами ось таку невеличку історію. Ця історія трапилася дуже давно у стародав... старовинному місті, де мешкав один мудрець та один чоловік, який заздрив славі мудреця. Вирішив він придумати таке запитання, що мудрець не зміг би на нього відповісти. Спіймав він метелика, заховав його в долонях і подумав: спитаю я в мудреця, скажи, о наймудріший, який метелик в мене в руках, живий чи мертвий? Якщо він каже живий, я стисну долоні і метелик помре. А якщо скаже мертвий, я розкрию долоні і метелик полетить. Ось тоді всі зрозуміють, хто з нас розумніший. Так усе і сталося. Зловивши метелика, лихий чоловік попрямував до мудреця і запитав у нього, який у мене метелик, о наймудріший, живий чи мертвий? І мудрець, який і насправді був дуже розумною людиною, відповів, усе у твоїх руках, чоловіче. Як ви гадаєте, що мав на увазі мудрець, коли він так відповів ось цьому лихому чоловікові, який хотів от зробити таку, такі негаразди? Даша?
Що е, це в твоїх руках, це значить, що ти можеш убити її, а можеш нет.
Якщо ти хочеш бути лихою людиною, то значить ти цього метелика, ну так, е, ну, затиснеш і він помре. Якщо ти хочеш доброю людиною бути, то метелик полетить. Тобто правильно мудрець сказав, що все залежить від тебе. Якщо ти хочеш,
Якщо ти хочеш доброю людиною, то лучше его просто отпустить и все.
тобто від самої людини залежить те, як йому жити, чи бути хорошому, чи бути лихому. Але в цих мудрих словах є, діти, ще один зміст. Від людини залежить, чого у світі стане більше – добра чи зла, і як вона ставитиметься до інших, добре чи погано. І ми з вами завжди говорили, як ви хочете, щоб ставилися до вас, так і ви ставтеся до тих людей. Тому що обов'язково повинно в нашому світі перемогти добро. Зло нікому не потрібно, тому що зло засуджується і зло зневажається. Тому в нашому світі е, повинно бути більше добрих людей, правильно? Повинно бути більше добра. Скажіть мені, будь ласка, а як би ви вчинили в такому випадку? Ну, взагалі, ви б думали про те, щоб вбити метелика чи відпустити?
Відпустити.
Відпустити.
Ні, звичайно, краще, хай би той мудрець помилився, але б ми його б відпустили. І б такого лиха, і такої, таких негаразд ми б не робили. Тому, звичайно, про це потрібно знати. Тому що у людини немає можливості робити добро всім. Правильно, ми не можемо всім робити добро, це неможливо. Але у нас є з вами можливість просто-напросто нікому, Коля, не робити зла. Що ти хотів сказати?
А мне сейчас надо с- собираться на плавание. Мне будильник поставили, чтобы я собирался на плавание в двенадцать.
Если ты не начнешь открывать, то
Ну, собирайся, ну, Коль, ну це ж не обов'язково це все озвучувати.
Потому что я еще и на футбол.
Добре, тому, е, будь ласка, ми пам'ятаємо, що добро, звичайно, ми всім зробити не можемо, але краще, найкраще, що ми можемо зробити, це не робити нікому зла. І це буде найкраще в нашому житті.
Что это? Тесто для блинов? Краска. Слушай, не подходи сюда близко. Да, реально, Кобяков. Не смешно. Ладно, непонятно, что это такое. Давайте уже открывайте следующее.
Це Глеб.
Голоса сбрось.
Глеб, мені дуже приємно, що ти на фоні дивишся щось іще цікаве.
Это А четыре.
Мені дуже приємно. Мультики подивитися. Мені теж хочеться сісти і подивитися, полистати мультики, наприклад, з вами.
Але нам потрібно працювати. Все, будь ласка, ми продовжуємо, будь ласка, далі. І найголовніше, потрібно пам'ятати, що не треба нікого ображати, не треба нікому е, ну, робити зло, тому що завжди, пам'ятайте, зло повертається. Зло завжди до тебе повернеться. Якщо ти будеш ображати, то потім тебе також образять. Давайте з вами прочитаємо поради учням, які стали жертвами булінгу. Точніше, ви можете потім це відео переглянути. Я не буду їх читати, але я те, що я говорила, якщо якась ситуація, і ви бачите, що ви стали жертвою булінгу, ніколи, ніколи, ніколи не, не, не тримайте це все в собі. Обов'язково е, потрібно розповісти батькам, тобто тій людині, якій ти довіряєш, батькам, вчителю, викладачу, директору навіть тому самому.
А по, а по морде нельзя дать?
Ні, Коля, по морді нельзя дать, це вже рахується булінгом, я тільки що це все розказувала.
Не, если для тебя прерываются.
Коля, я тільки що це все пояснювала, і я завжди закликаю вас розрішувати всі ситуації словами, не треба одразу битися, не треба одразу сваритися, треба знаходити якийсь компроміс, потрібно вирішувати питання розмовами. Ми скільки разів про це з вами говорили? Кожного разу з першого класу я вам про це говорю. І коли ти маєш вчинити щось погане, краще сім разів подумай і не вчини, а добро роби не думаючи. Ось такий у нас вислів. Давайте разом скажемо ні булінгу, тому що булінг – це найгірше, що може бути в нашому житті, тому що це може бути найгірше в нашому житті. І не дай Бог, щоб хтось із нас міг ну, в ньо, ну, опинитися в такій ситуації у вигляді тієї людини, яку ображають, і у вигляді тієї людини, яка ображає. Тому що на сьогоднішній день ось такі стосунки, такі відносини, вони дуже-дуже-дуже караються законом. Тому що якщо ви не повнолітні, то за це будуть відповідати ваші батьки. Якщо ви вже є повнолітні, то ви будете повноцінно відповідати за свої, звичайно, вчинки. Тому що найкраще і на сьогоднішній день це Україна, це світ без насильства. І тому про це потрібно знати, про це потрібно пам'ятати. Давайте зараз з вами виконаємо невеличку вправу. Подивимося на наш екранчик. Скажіть, вмикається екранчик перед вами?
Так. Так.
Так, біленьким. Зараз у нас буде таке зараз з вами завдання. Булінг чи ні? Нам потрібно зараз розподілити у дві групки. У нас є з вами завдання «Впізнай, булінг це чи ні». Перед нами будуть картинки з назвами. У нас є одна, у нас є одна не Пишіть.
Булінг, булінг.
Так, у нас є одна кали- колонка булінг, інша не булінг. Булінг, згодна.
Булінг.
Далі. Псування речей.
Булінг.
Булінг.
Булінг. Е,
Не
Не булінг.
не булінг, правильно. Образи, е,
Булінг.
образливі слова.
Булінг.
Булінг.
Не булінг.
Булінг.
Не булінг. Не
Не булінг.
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 Не булінг.
Не булінг.
Не булінг.
Не булінг, правильно. Отже, ми виконали з вами завдання, і мені дуже приємно бачити, ми з вами молодці, що ми розуміємо, що таке у нас булінг, а що таке не булінг. І мені дуже хотілося б, мені б дуже хотілося, щоб ми про це пам'ятали і знали, що оцей урок такий невеличкий, хай він буде в двадцять хвилин, але він проведений з метою, щоб ще раз до вас це донести, щоб ще раз вам показати, що ми найдобріші, найгарніші, найкращі діти нашої України, які хочуть жити, жити у світі без насильства, без булінгу і, звичайно, без війни. Давайте, якби ми були, звичайно, поряд, ми б, мабуть, зараз з вами всі б обнялися. Давайте зараз обнімемося, хоч ми і далеко, всі обнімашками.
Куда ты компьютер утащил?
Тулимося, так, до екранчику.
Обниматься может по ноутбуку.
Так, ну от, ну от начебто притулилися всі, так? І, звичайно, моє, дітки, серце, моє серце завжди з вами. Хоч ви в мене інколи буваєте і ну-ну-ну, і хочеться по жопкам вашим, по жопкам вашим надавати інколи хочеться за вашу поведінку.
Да, недалеко от вас могу приехать.
Але я вас дуже, ви знаєте, дуже всіх люблю, я дуже за вами сильно сумую. Тому давайте зробимо ще ось такий гарненький, як завжди, щоб у нас було класне з вами фото, фото нашого, фото нашого сердечка, так? Що ми передаємо всі серця один одному, ми один з одним і е, пам'ятаємо, що ми з вами одна така міцна спільнота, шкільна родина, найкраща третього Б класу. І цьомчики передаємо, так? Так. Це мої хороші.
Яна Сергеевна, так я от вас недалеко могу.